Артем Мірончук сідає у службове авто та рушає на об'їзд ввіреної йому території.
Менше людей вчинює правопорушення, коли бачать поліцейську машину, виявлення підозрілих осіб, виявлення осіб, які можуть вживати наркотичні засоби, які також можуть їх розкладати.
Чоловік служить понад 9 років. Починав з патрульної поліції, потім підрозділ тактико-оперативного реагування. Після – робота з неповнолітніми. Комунікація з жителями – це основа для офіцера громади, говорить Артем.
У зв'язку з тим, що район має свою специфіку, є люди з наркозалежністю, яким, ну, як місцеві жителі, вже які заходили, вже з якими я спілкувався, які просили приділити цьому максимальну увагу.
Перші поліцейські станції саме в обласному центрі почали роботу у липні. Офіцери громади пройшли конкурс на посаду та навчання. Станом на вересень у Миколаєві працює 4 станції.
Це мікрорайон Ракетне урочище, Казарського, Балабанівка та Ялти. Основним завданням поліцейських є щоденне забезпечення правопорядку на території обслуговування, це також тісна взаємодія із населенням, місцевою владою, реалізація безпекових ініціатив, які направлені на створення безпечного середовища в громаді.
Перший заступник міського голови Віталій Луков розповів, приміщення для станції надали районній адміністрації, локації вибирали за віддаленістю.
Місто виділило ще 1 мільйон гривень на обладнання, дообладнання автомобілів, на пальне, для того, щоб офіцери могли вільно переміщуватись в межах свого району, який за ними закріплений. І ще ми хочемо це продовжити. На наступний рік ми плануємо мінімум ще два офіцера громади, мінімум два таких пункти відкрити. Це більше превентивна навіть діяльність, і це завжди дешевше, чим потім розбиратися з злочинами.
В цілому в області ситуація з офіцерами громад така.
Проект вже реалізовується в 36 територіальних громадах, які вже мають своїх поліцейських, і плануємо, що до кінця року кількість громад збільшиться до 48.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.